Чимось допомогти, офіцера?
А чому зачинено?
О, у нас просто зараз інкасація в процесі. Я, знаєте, хвилюватись почав, ви самі з собою розмовляли.
Ясно.
<laughs>
Я надумав відкрити депозит нарешті. <clears throat>
О, клас! Дбаєте про старість заздалегідь.
Ага.
Заходьте за 20 хвилин.
Слухайте, якщо можна, я б зайшов просто зараз, у мене часу не густо. Обіцяю не грабувати вас.
<laughs> Обіцяєте?
То що скажете? Чесне слово копа.
Я серйозно, інакше мене можуть звільнити. Кім, до тебе відвідувач. Швиденько.
У вас усе гаразд?
І з прізвищем я облажався. Ні, я б не став цього робити. Ні. Це доленосне рішення, тож пропоную взяти до уваги всі деталі. Добре? У мене два стволи, автоматичні. Один на тебе наведено, другий на Кім, твою дівчину. А тепер свою клешню з пістолета прибери. Усміхнись і помахай напарнику. Отак от, молодець. Так, швидко.